Доброго дня, дорогі мої глядачі, канал Народна Думка. І так, наближається опалювальний сезон. І ще трішки залишилось, так? І багатьох хвилює питання, що ж там буде з субсидіями, чи взагалі їх будуть давати, чи як все буде відбуватись, як їх перереєстровувати, реєструвати, тому що ситуація в країні, на жаль, доволі напружена, і це трішки нагнітає і підігріває ситуацію навколо опалювального сезону. Багато людей вже задумуються, як перебути, пережити дану зиму. Тож, формуються суттєві зміни в призначенні субсидій, як це все буде відбуватись, зараз вам розповідаю. І так, поетапно відповіді на питання. Питання номер один. Чи будуть давати субсидії? Так, будуть. Будуть давати в повному обсязі, приблизно в таких самих розмірах, як і в минулому році, тому що ціни на комуналку залишилися сталими. Президент підписав закон про незміну цін на комуналку, тобто на газ, світло, тепло, електро, ну, світло, електроенергію, те саме. Ціна залишається сталою як мінімум до травня дві тисячі двадцять третього року. А якщо і далі буде продовжуватись війна в Україні, то і далі будуть ціни заморожені до кінця військового стану і один місяць після нього. Тож і сума субсидій також залишається сталою. Далі, як будуть призначатися субсидії? Для більшості субсидіантів, скоріш за все, не стверджую на сто відсотків, але поки що мова йде саме про те, субсидія буде перерахована автоматично, тобто по минулорічній, так і буде перерахована далі, якщо там змінилось щось в сімейному стані, там хтось доселився в дім, виселився, то, звісно, тоді потрібно буде доносити додаткові відомості про склад сім'ї, все як завжди. Про це субсидіанти більшість знає і нічого нового тут не відбувається. Це мова йде про тих, хто надалі проживає в своєму домі, надалі користується всім тим, що користувався, і якби стабільність, так? Но для дуже великої кількості українців ця стабільність, на жаль, в цьому році втратилась, і вони змушені змінювати своє місце проживання, покидати свої домівки і реєструватись як внутрішньо переміщені особи. Вони також можуть отримати субсидії уже на нове місце проживання, навіть якщо воно тимчасове, і пропонується оформляти дані субсидії не через Міністерство соціального захисту населення, так як було раніше, тому що воно прив'язане до конкретного місця проживання даної людини, а подавати заявки через представництво пенсійного фонду, тому що в пенсійного фонду велика база усіх людей, так, великі відомості про них, і люди, які будуть подавати на субсидії, відразу там будуть перевірятися, І їм буде швидше і легше призначатися субсидія уже без прив'язки до їхнього місця реєстрації, а з прив'язкою до тимчасового місця проживання. І вже по ньому буде вираховуватись субсидія. Це лише поки що в планах, в реалізації. Як тільки воно почне діяти, я вам відразу, дорогі мої глядачі, розповім, куди йти, що кому казати, де які заяви писати, щоб отримати субсидію. А ще на рахунок різного роду виплат, так, якщо ми вже про це заговорили, то нагадаю, що з початком опалювального сезону виплати по відшкодуванню за комунальні послуги зростають з чотириста п'ятдесяти до дев'ятисот гривень на одну людину і видаються тим людям, хто безкоштовно надав житло внутрішньо переміщеним особам. Також сюди варто додати, що виплати на кожну людину незалежно від віку, його зайнятості, тобто ви надали житло і на дітей, і на дорослих, вам будуть виплати, якщо ви надали житло безкоштовно. Тобто ці виплати надаються не внутрішньо переміщеним особам, а людям, які надали їм безкоштовне житло для того, щоб зацікавити людей, ну, хоч якось компенсувати їхню ось цю таку жест доброї волі, так? Тому також не забувайте про цю можливість і користуйтеся нею. Тож, бачимо, що ще менше місяця і вже масово піде оформлення оцих всіх субсидій, виплат, компенсацій. Я буду за кожним цим процесом, як завжди, уважно спостерігати і вам розповім, як там все буде відбуватись для того, щоб ви могли подати заявки і отримати дані кошти. Тому, як завжди, розбираємось усією народною думкою. Якщо ви знаєте щось більше за мене чи якусь додаткову інформацію, обов'язково напишіть її в коментарях. Так ви допоможете іншим людям більш краще розібратись в ситуації в цілому.